Улюблена газета президента США Дональда Трампа «New York Post» виступила з різкою критикою на адресу російського диктатора Володимира Путіна. Незважаючи на традиційну підтримку політики Трампа, видання закликає американського лідера збільшити економічний тиск на Росію, стверджуючи, що Путін лише водить за ніс американську дипломатію. У своїй редакційній статті New York Post зазначає, що хоча Трамп якомога швидше хоче укласти мирну угоду та навіть організував саміт з російським диктатором на Алясці, а через три дні зібрав європейських лідерів у Білому домі, Путін лише затягує процес переговорів. Більше того, за вихідні після саміту на Алясці Росія вбила чотирнадцять українських цивільних, а після зустрічі Трампа та Зеленського випустила двісті сімдесят безпілотників та десять ракет. Газета наголошує, що це благородна мета Трампа завершити війну, навіть гідна Нобелівської премії, але вона недосяжна, якщо Путіна не змусити сісти за стіл переговорів силою. Аналітики підкреслюють, що за нинішньої ситуації найбільшим переможцем від продовження війни в Україні залишається Китай, який активно підтримує російську воєнну машину.
Well, China does not want to see the war in Ukraine end.
Китай не хоче, щоб війна в Україні закінчилася.
And we know this because of Foreign Minister Wang Yi's conversation with Kaja Kallas of July second.
Ми це знаємо з розмови міністра закордонних справ Ван І з Каєю Каллас другого липня.
She is the E U foreign policy chief. And Wang Yi said that China does not want Russia to lose because if it does, then the United States will focus on China and East Asia.
Він сказав, що Китай не хоче, щоб Росія програла, бо якщо це станеться, то Сполучені Штати зосередяться на Китаї та Східній Азії.
Well, if the war ends, however it ends, um, the U S similarly will be able to focus on China in Asia.
Якщо війна закінчиться, як би вона не закінчилася, США аналогічно зможуть зосередитися на Китаї в Азії.
Експерти улюбленого каналу Трампа Fox News вказують на парадоксальну ситуацію.
That Russia has launched a massive aerial attack on Ukraine, including five hundred seventy-four drones and forty missiles.
Адміністрація Дональда Трампа ввела додаткові двадцятип'ятивідсоткові тарифи на Індію за купівлю російської
War stops really quickly if we are able to not only increase our sanctions.
Uh, and, and we keep a focus on it because it.
нафти, але Китай, який купує більше російської нафти, таких санкцій не отримав.
Unfortunately, you have the Hong Kong government. The only way that we get China to move in a better direction is to impose severe costs on China.
Єдиний спосіб змусити Китай рухатися в правильному напрямку – це накласти на Китай серйозні витрати.
And so far, the Trump administration has been unwilling to do that.
І поки що адміністрація Трампа не була готова це зробити.
On August sixth, they imposed an additional twenty-five percent tariff on India for buying Russian oil.
Китай дивиться на це і каже, що Сполучені Штати слабкі. Я з цим не погоджуюся і впевнений, що президент Трамп теж, але китайці бачать це саме так, і це важливо, бо це мотивує їх і заохочує бути ще більш агресивними щодо України.
China buys more Russian oil than India does, and we have not imposed those tariffs on China. China looks at that and says that the United States is weak. Now, I don't agree with that.
На тлі дипломатичних зусиль Трампа Росія продовжує масштабні атаки на українські міста. Вранці у середу російські сили провели масований повітряний напад, випустивши п'ятсот сімдесят чотири безпілотники та сорок ракет. Серед цілей була американська електронна фабрика в західній частині України. Внаслідок атаки загинула одна людина, п'ятнадцять отримали поранення.
First of all, we need to collect the facts.
По-перше, нам потрібно зібрати факти.
There's always a bit of the fog of war here, and so there's initial reports about this attack, uh, which you know is part of a larger attack, massive drone attack by the Russians.
Завжди є так званий туман війни, тому є початкові звіти про цю атаку, яка є частиною більшої масованої атаки безпілотників росіянами. За останні кілька тижнів росіяни безупинно завдавали ударів балістичними ракетами та безпілотниками по Україні.
And really over the past few weeks, uh, the Russians have been launching ballistic missile and drone attacks on Ukraine unabated.
Але знову ж таки, нам потрібно отримати всі факти, а потім ми зможемо оцінити, яка шкода була завдана.
Uh, but again, we need to get all the facts here, and then we can assess what damage was done.
Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що Росія прийматиме гарантії безпеки лише в тому випадку, якщо Росія буде частиною групи, яка забезпечує безпеку України.
Иранский режим и его представители комментируют нынешнюю ситуацию весьма специфично.
По суті, Москва хоче мати право вето щодо будь-яких гарантій безпеки для України.
They, they want veto power over the security guarantees, which makes them essentially useless.
Вони хочуть права вето щодо гарантій безпеки, що робить їх, по суті, марними.
And this is Russia's negotiating strategy.
І це стратегія переговорів Росії.
It's a not so subtle way of telling us that while President Trump rightly wants to end the war and he's doing everything he can to do that, Vladimir Putin still thinks, in spite of a million casualties, uh, that he can win the war, and he's continuing to proceed along that path uh, to overthrow the democratically elected government of Ukraine, install a puppet regime.
Це не надто витончений спосіб сказати нам, що хоча президент Трамп справедливо хоче закінчити війну і робить все можливе для цього, Володимир Путін все ще вважає, незважаючи на мільйон жертв, що він може виграти війну і продовжує йти цим шляхом – повалити демократично обраний уряд України та встановити маріонетковий режим.
Експерти підкреслюють, що Путін не просто хоче контролювати Україну, він хоче продемонструвати домінування в тій сфері впливу, яку Росія вважає своєю. Особливо його роздратувало те, що адміністрація Трампа вирішила довготривалий конфлікт між Азербайджаном та Вірменією. Водночас американські аналітики наголошують, що, незважаючи на всі зусилля російської армії, вона не може перемогти Україну за умови продовження західної підтримки.
Full well that if we have a peace agreement, China, uh, Iran, and North Korea, look at, he can't defeat Ukraine.
Подивіться, він не може перемогти Україну.
He hasn't been able to do it.
Він не зміг зробити це за останні півтора року.
In uh, since uh, in the last year and a half, he's gained one percent of territory.
Він отримав один відсоток території.
He has he has right now nineteen percent of, of Ukraine.
Зараз у нього є дев'ятнадцять відсотків України.
That's all he has. And he's been at this now, uh, you know, for forty-two months.
Це все, що він має. І він займається цим вже сорок два місяці.
He cannot take Ukraine if the United States and the Europeans and others continue to provide assistance.
Він не може взяти Україну, якщо Сполучені Штати, європейці та інші продовжуватимуть надавати допомогу. Це неможливо.
Not possible.
У Білому домі тим часом зберігають мовчання після того, як Кремль поставив під сумнів заяви про прогрес у переговорах. Високопосадовець Білого дому повідомив, що вони загалом ігнорують пустословство, якщо воно не йде безпосередньо від Путіна.
A White House official tells Fox President Trump and his national security team continue to engage with Russian and Ukrainian officials toward a bilateral meeting to stop the killing and end the war.
Високопосадовець Білого дому повідомляє Fox. Президент Трамп та його команда національної безпеки продовжують взаємодіяти з російськими та українськими чиновниками заради двосторонньої зустрічі, щоб зупинити вбивства та закінчити війну.
As many world leaders have stated, this war would have never happened if President Trump was in office.
Як заявили багато світових лідерів, ця війна ніколи б не сталася, якби президент Трамп був при владі.
It is not in the national interest to further negotiate these issues publicly.
Експерти вказують на те, що європейські союзники США повністю підтримують жорстку позицію щодо Росії і готові взяти на себе більшу відповідальність за безпеку континенту.
Listen, these Europeans, uh, they, they are all in on this, Andrew.
Ці європейці, вони повністю за це взялися, Ендрю. Немає сумнівів щодо їх прихильності та рішучості.
There is no doubt about their commitment and their resolve here.
Вони прекрасно знають, що Путін хоче Україну взяти її під контроль.
They know full well that Putin wants Ukraine to take control of it.
Це його якір, і він збирається розширюватися в Східну Європу.
It's his anchor, and he's gonna expand into Eastern Europe.
У них немає сумнівів з цього приводу. У керівництва Сполучених Штатів немає сумнівів з цього приводу.
There's no doubt in their mind about that. There's no doubt in the minds of the United States leadership here about that.
І у Путіна немає сумнівів з цього приводу, бо це дійсно його план.
And there's no doubt in Putin's mind about it, because that really is his plan.
Аналітики підкреслюють, що єдиний спосіб змусити Путіна піти на переговори – це перекрити потік грошей до Росії через посилення санкцій та блокування торгівлі нафтою.
What can be done is that we cut off all the flow of money to Russia.
Те, що можна зробити, це перекрити весь потік грошей до Росії, ніякого продажу нафти, ніякого продажу чого-небудь іншого, бо якщо немає грошей, немає війни.
Um, no oil sales, no sales of anything else, because if there's no money, there's no war. And this war stops really quickly if we are able to not only increase our sanctions, but enforce them, because we have not been enforcing sanctions to the extent that we should.
І ця війна закінчується дуже швидко, якщо ми зможемо не лише посилити наші санкції, а й забезпечити їх виконання, бо ми не забезпечували виконання санкцій такою мірою, якою повинні були.
So really, this is an issue that Putin is not gonna change.
Путін не зміниться.
This is Putin's operation.
Це операція Путіна.
He's, uh, you know, he's the war criminal of the twenty-first century.
Він воєнний злочинець двадцять першого століття.
New York Post у своєму зверненні до американського президента наголошує на необхідності запровадження нових санкцій, збільшення тарифів та пошуку креативних способів перекрити торгівлю Росії нафтою та мінералами. Газета стверджує, що саме загроза таких санкцій з боку США восьмого серпня переконала Путіна погодитися на саміт на Алясці, але з того часу російський диктатор лише водив американців за ніс.
Как вы хорошо знаете, понимаете, одним из центральных вопросов.
Експерти погоджуються, що без серйозного економічного тиску на Росію та Китай дипломатичні зусилля приречені на провал. Як зазначають аналітики, на кону стоїть не лише Україна, а й майбутнє всієї Азії. Бо якщо Путін залишиться при українських територіях, це відкриє двері для війни в Східній Азії, де Китай подумає, що може захоплювати території сусідів і зберігати їх. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.